Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Вже завтра розпочинається останній місяць зими. Тож давайте поглянемо, що нам підготував початок лютого. Отже, очікуємо зміну погоди, опади змішаної фази та відчутне зниження температури. Лютий в Україні розпочнеться зміною погоди. Атмосферні фронти зумовлять у більшості областей невеликі, місцями помірні опади у вигляді дощу, який переходитиме в мокрий сніг. Так що в Карпатах снігу побільшає вже завтра, а в понеділок утворення снігового покриву місцями можливо і на решті території, але здебільшого на заході, півдні та сході країни. Повітряні потоки по території України рухатимуться з північно-західного напрямку, а їх швидкість буде в межах 3-10 метрів за секунду, залежно від території. Щодо значень температури, то під натиском холодного повітря із північного заходу Європи дуже тепла повітряна маса почне покидати територію нашої країни, і температура відчутно знизиться. Найближчої ночі значення температури будуть в межах від 4 градусів тепла до 1 градусу морозу, а вдень стовпчики термометрів сягатимуть 2-7 градусів тепла. На півдні країни за традицією найтепліше, там вночі 3-8 градуси тепла, а вдень 7-12. В Карпатах впродовж доби температура повітря зберігатиметься в межах 4 градусів морозу. У неділю та понеділок у нічні та денні години очікуємо від 3 градусів морозу до 3 градусів тепла. Вночі в Карпатах 3-8 градуси морозу, а вдень на Закарпатті та півдні країни 1-6 градусів тепла. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.